Так, всім привіт-привіт-привіт. У нас, скоріш за все, зараз остання гра буде. Котики. Там що-то там якийсь Cat League проти собачок. Я не знаю, хто це. Пандочки, собачки. Коротше, Іст-Вести, я їх так називаю. Цю команду зараз будемо дивитись. Іст-Вести поки що лідери. Нікому не програли першу гру. Розтрощили котиків. Зараз подивимось, як відіграються. Котики помінялись місцями. У нас Лілія через конквеєр. Що ти робиш? 99-те. Що за... О. Жесть. Шизі просто. Знов знищили. Давіс, походу, грає лише Браума. Я не розумію, чому такий упор на Брума зроблений. Вітаю, Андрій. <clears throat> І вже пластину забрали. Ой-ой-ой. Юляша на Джинксі просто показує баланс, каже. А, так Іствести взагалі навіть не поміняли драфт. О, ну вони перемогли їм і кажуть, ну якщо це працює, нащо щось змінювати, нащо це міняти? Просто взяли, перемогли і все. Так, ну, я цей стрім буду видаляти в себе на каналі. Або не видалю, я просто поставлю, щоб він з'явився вже потім колись. Завтра чи післязавтра. Щоб він був доступний. А відосики ці всі поставлю в цей. На інший канал, щоб були. У нас далі. Підруб. Боляче. Боляче. Пом-пом-пом. Поки що обережно грають. Гекарім такий каже, ладно, я пішов. Я пішов побігаю, пофармлюсь. П'ятий зараз апну, спробую кудись вийти. Що в нас Лілія? Лілія поки що четвертий. Вона їде на краба, щоб отримати п'ятий. Ну вона на крабі якраз таки п'ятим і буде. Повинна підійти на краба і апнути п'ятий. Як вона ліс пройшла, що вона п'ятий зараз не отримала?
Ну, зазвичай. Ой-ой-ой, тут Камілу вбили. Каміла flash в стіну дала! Єкарім не встигає, Лілія робить перший kill, намагається щось зробити, ну, нагадую, там у Лілії Conqueror, ну, точніше, Electrocute. Це, я не знаю, що гірше. Ну, кулю взяти. Ой-ой-ой, це боляче було. Знов підстанили. Вифлешується, ні, догоріла, догоріла Джинкса. Котики намагаються дати бій. Кажуть, ні-ні-ні, 2-0, скоріш за все, не буде. Дуже гарно розіграли. Там Камілу забрали, тут ще. Ой, по Варусу гарно розіграли, у Варуса не було. Ай, ще й цей виїхав. Єкарім робить другий kill для себе. Єкарім поки що балансить. Не, ну, не дає так, щоб дуже сильно всі лінії попрогравали. Забираю відповідь. Ну, Єкічу поки що не вистачає швидкості, щоб підійти вчасно, допомогти на своїй команді. Ну, Какі знов переграє Чері Леді. Пум-пум-пум. Як правильно читати нікнейм мідлейнера команди червоних? І Карім обережно заїжджає, по Чері зараз будуть розігрувати. А вони, ну, будуть просто дайвити зараз. Ульту вибили і все. І Гека далі поїхав. Ліля пощастило. То можна було би sleep отримати і. Ай, не. Зараз би пушечку, яка пластинку знищить, взагалі було би чітко для Каміли. Вона і так попереду йде, а там, ну, майже би вежа б впала. Зміщається на мідлейн, у нас тут мега-турель, Стугна стоїть. Ну і Свести такі кажуть: ладно, забирайте, ми пограємо по драконах, тим паче вогняний дракон, дамагу більше буде.
Це повинна перша та. А чого не викликали? Чого вони так? Мені здавалось, можна було б тут задайвити і забрати перший tower. Джинкса поки що нічого не може зробити. І ну дуже довго розганятись. Ой, double sleep зараз буде. Не дограли, вони лише зараз викликають. Ну, зараз же пізно. Просто продамажили. Її потрібно було ставити і лише потім, ну, прожимати sleep, щоб пограти по таверці. Якось не скоординовано вони поставили турельку. Ну, якщо вони не скоординовано поставили турельку, це означає те, що гра скоро завершиться. І стрім завершиться, і стрімер не піде спати. Трініті у Гікаріма, він киянку знов взяв. Це буде цей Black Cleaver. Я не знаю, тут би зараз. Ще антихіл поки що не потрібен. Знов, знов, знов вони знущаються. Бідну вішенку просто зрізали, просто з'їли, на джем відправили. Такі виходи. Гарен? Таке враження, 99-та не прокинулась. Вон тут от лісник якось, ну, фігню робить. Або їй гроші заплатили. Ну, типу, мати 4 МВП і так погано відігравати зараз. Ну, вона і на минулих вихідних, ну, першу гру, ну, вона особисто злила. Її команда там відіграла 2-1, якщо я не помиляюсь, і саме на першу гру там, ну, 99-та програла. Хоча потім забрала 2 МВП собі. Потім відігралась. І відігралась вона якраз таки на Лілії. Це у нас Ріфмейкер одразу з виходом шляпи. Я так само граю, лише в мене інша руна стоїть. Я на фейзраші більше подобається бігати.
Ой, там два предмета вже у Гекаріма. А можна ввечері сьогодні піти? В мене світло дадуть у 8-й, тому у 8-й можна спокійно піти грати у ВР-ку. Я просто зараз взагалі погано розумію, що відбувається. Я ж кажу, я не спав. Хочу хоча б годинки 3-4 поспати зараз. Потім прокинусь, поїм щось. Нам ще з Вітою борщ потрібно приготувати. Так. Ліс віджимають. Привіт, звук. Що тут відбувається? Ага, на гру ВР, потім буде ТФТ 10. Ні. У ВР-ку так у ВР-ку. Я та вчора грав. Я, ну, вчора повинен був у ВР-ку грати, а так. А вчора грав ПК ліжком. Ну, в мене на 6 години по 8 світло вимикається. Ой-ой-ой, ти що так боляче? Так що з 8 години можна піти поапатись. Я якраз в себе прийду адекватно. Ой-ой-ой, як же Джинкс, зупинись! Чи tower hit отримав? Просто так, ляща від таверки. Давай ще один. Лулуха на себе приймає. Вони вирішили одразу йти завершувати? Ні, вони не встигнуть завершити. Там зараз shield ще буде. 11 хвилина, да, вони навіть не йдуть туди. Ресетаються і все. Так, а хто тут так боляче продамажив зараз? Я не зрозумів, хто там так. А, то, походу, Нусет? Ні, Нусет же був мертвий. Шао-Шао. Ну, Шао-Шао теж настріляв. Езріаль так непогано продамажив. Манамун і Нутрінька робить справу свою.
Мені цей сет не зайшов, якщо чесно. Типу, цей, ну, сет, мені здається, ну, спрямований на те, щоб ти набрав якомога більше Т3 чемпіонів. Ну, на три зірки їх апнув. Будь-яких. Хоч за одну голду, хоч за дві голди, і ти просто-напросто виносиш всіх. По факту там, ну, миротворці — це імба. Підпалювачі теж непогані. Автоматони, якщо пощастить їх зібрати, ти, ну, просто розвалюєш. Не треба хейтити сет. Ні, ну сета просто з'їли. Його всю гру знущались над ним. Та просвітили, відпускають Нашора, зараз бійку дадуть, якщо Ой-ой-ой-ой-ой, тікай, тікай, Варус, Варус не втік. Не втік, ні, не втік, його допалили. Дуже сильна бійка роз'їхалась, Лілія починає палити. Мінус Брум, мінус Брум, Лілію заберуть. У Лілії немає ультимейта, поки що Сет засейвив Лілію дуже гарно, але не вистачило, не вистачило нічого. Можна йти завершувати гру. 20 секунд, це дуже довго, вони не встигнуть встати. Шилда вже нема просто. Да, Гекарім під Лулою — це дуже сильно. Є 2-0. Іст-Вести кажуть, що вони знущаються над усіма. Так, ну і що ми маємо? У нас по ходу п'єси йде. Іст-Вести вже нікуди не злетять. Вони 4-0. В них залишився хто? Догі Стайл. А, да, в них одна. Ні, не одна гра. Да, одна гра залишилась. Догі Стайл, і вони можуть зробити собі 5-0. Тут максимум буде, що тут РК? 3-2 можуть зробити. І все. Ну і Догі Стайлз і Team DXG. DXG вони вже вилітають.
Ну, Shank Gaming можуть поборотись з Догістайлами ще. Ну, у Догів залишилась гра проти Team Вестів. Ось вона. Взагалі нічого не покажуть. А цей колектив може, до речі, пройти. У них якраз таки Doggy Style і DXG. Два аутсайдера, вони просто зроблять собі 3-2 і будуть спокійно чилити. Як і котики разом з лутами, <clears throat> з лотами. Так, а плей-офф як у нас відбувається? Топ-1 вже в фіналі чекає, топ-2 чекає в півфіналі, топ-3, топ-4 грають між собою чвертьфінал. Як би так, ладно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, переходьте на основний канал, там десь коли-небудь побачимось в наступних відосах.